Позиція, що, очевидно, українські вибори повоєнні мають відбутися за всіма стандартами О Б С Є. Це означає, що має бути забезпечена умови, по-перше, вільної агітації для всіх кандидатів, да? І за цим, очевидно, буде стежити весь світ, і участь всіх українців в цьому процесі. Я би хотіла уточнити, що з нашої точки зору під час дії правового режиму воєнного стану ми не зможемо забезпечити ці стандарти. Очевидно, про це мова йти не може. Тобто, фактично, виборча кампанія має відбуватися в умовах, коли завершено дію правового режиму воєнного стану. Це перша позиція, і мені здається, вона достатньо принципова, і її підтримують сьогодні більшість українців, ви бачили відповідну соціологію. Друга позиція – це те, що всі українці за кордоном, очевидно, для них мають бути створені відповідні умови для того, щоб вони могли взяти участь у вільному волевиявленні. Це теж досить важливо сьогодні. Я розумію всі проблеми з реєстрацією людей, але очевидно, що і відповідними дипломатичними зусиллями, створенням достатньої кількості дільниць теж має бути забезпечена ця річ. Ну і друга, і останнє, третє. Знаєте, гуляє вже ваш текст законопроекту і ваших змін. Там дійсно для підсанкційних осіб є заборона фінансування, заключення будь-яких договорів і тому подібне. Фактично, для нашої політичної сили, я не буду приховувати, ви фактично усуваєте опозицію від можливості проведення виборчої кампанії. Це буде дуже негативно сприйнято нашими закордонними партнерами.